Чиє сонечко? Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Вилупилося курча з яєчка, побачило у небі сонечко і питає в мами квочки. Що це таке гарне блискуче, мамо? Сонечко, каже квочка. А чиє воно? Цікавиться далі курчатко. Не знаю, мабуть, нічиє. Зраділо курча, аж підскочило. Буде моє, бо воно мені подобається, вигукнуло курчатко і побігло хвалитися. Зустріло воно песика. Я маю сонечко, я маю сонечко. А хто тобі його дав? Ніхто. Було воно нічиє, а стало моє. Песикові стало заздрісно. Він любив сонечко і, звісно, не хотів, щоб його забрав собі хтось інший. Тому песик сказав: Я раніше від тебе народився, воно вже давно моє. Ні, моє, пищить курча. Ні, моє, гарчить песик. Ішов собі по дорозі кінь, послухав і каже: Оце щось нове, ач які, вже сонечко ділять. Ану, хто каже, що сонечко тільки йому належить і більш нікому, той нехай і забирає його з неба собі. І заберу, сказало курчатко, і підскочило раз, другий, третій. Ні, я заберу, крикнув песик. І собі давай стрибати. Ясна річ, нічого в них не вийшло. От бачите, сказав кінь, сонечко забрати собі не можна. Воно не нічиє, воно наше. А як це наше? І моє? І твоє, і його, і моє потрошку. Зрозуміло?